Любі друзі, зараз ми на обіді. Вийшли випити кофійку. Ось така у нас погодка, прохолодно. Ходимо в курточки, ось бачите. Вітерець, сонечко заходить, виходить, хмарно у нас. В такому гарному парку гуляємо. Вночі пройшов дощик, ось бачите, багнюка у нас. Сильний дощик пройшов, який, в принципі, вже не потрібен, але він є. Волого дуже у нас. Ну, зато не спекотно. Свіженька погодка. На грядці поки не прибираємо, нічого не робимо, дуже велика багнюка. Тому очікуємо, щоб вітерець трішки підсушив. Зараз йдемо допрацьовувати до вечора і будемо збиратися додому. Ось така ситуація. Зніму вам сьогодні контент з дому, чим ми займаємося. І ви побачите наші плани на день. Ще залишилась картопелька у нас, ще будемо дискувати грядки після пшенички, ячменю. Все це ми вам покажемо обов'язково, і ви будете бачити нашу працю. Дякую за увагу.